Всім привіт! Ви на каналі Шо по шопінгу. І сьогодні дивимося електростеплер акумуляторний від компанії Parkside. Моделька називається pat чотири D п'ять. Дивимося, що всередині. Степлер такого розміру він. Так, до нього повернемося, глянемо ще, що додатково. Зарядний пристрій Type-C. Інструкція. На жаль, української мови немає. Ну, Google перекладач ще ніхто не відміняв. Користуємося, все перекладе. І в комплекті скоби. Я поближче покажу отаких розмірів. Тут скоби і цвяшки. Це нам не потрібно. Так, що у нас представляє собою цей степлер? Пластиковий корпус, це чорне, це все е, прогумоване. Так, дивимося по порядку. Курок, порт для зарядки, повна зарядка шістдесят хвилин, вмикач, вимикач, увімкнено, вимкнено. Тут індикатор заряду, ну він заряд не показує, він показує, коли заряджати степлер. Коли він починає блимати червоним кольором, це значить, що лишилося заряду тридцять відсотків. Коли ставимо його на зарядку, він заряджається орієнтовно шістдесят хвилин, загоряється зелене світло, це сигналізує, що степлер заряджений. Так, нижня частина. Це теж кнопка. Ну, тобто, коли ним користуватися, притискаємо, натискаємо. Ну, це кнопка захист такого плану. Так, тут знизу бачимо теж, які скоби заправляти.
Так, це в нас лоток тут знизу. Притискаємо пальцями, тягнемо до себе. Тут можна використовувати як скоби, так і цвяшки. Ну, спробуємо і одне, і друге. Так, що, пробуємо, заправляємо. Ось такі цвяшки. Спробуємо спочатку на цвяхах. Так, є в мене ось такий брусочок. Увімкнули, притиснули. Все чітко. Ну, це шляпка. Це він добив його максимум до кінця. Так, вимкнули. Тепер спробуємо на скобках. Ну, отак. Чітко. Так, тут бачимо такі віконця. Можемо побачити, чи там є скоби, чи немає. Вони з двох сторін. Тут така позначка на цвяшки. Тобто цвяшки заправляються, о, і тут є. Цвяшки заправляються по цю сторону. Ну, щоб не перепутати. Е, захист від глибокого розряду. Час зарядки шістдесят хвилин, вже казав. Е, кому цікаво, рівень шуму вісімдесят два децибела. Якщо зацікавив даний степлер і ви його хочете придбати, це можна завжди зробити в інтернет-магазині A D N крапка com крапка U A. Посилання на магазин лишаю під відео в описі. А вам кажу дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Всім до зустрічі, почуємося на каналі.